Головка повністю перебрана. Колода набирає чітко. Так, і кладемо супорта на B R P. Кладемо болти, а то у нас тут верхній болт трошки лаже, не дуже його там легко так і закласти. Так, болти на місці. Супорт колодки розведені. Не промахайте колодки, ставте так, як вони повинні стояти. А то є у нас тут таких багато чумілих, що колодки обертають вверх ногами. Так, у нас добре сіло? Зараз ми перевіримо. Так, один болт. Опа, куди? Не дуже тут такий доступ, але нічого, ми закрутимо. Ось там, де місце, як бачите, верхній цей болт нам трошки буде все крутити не так аж легко. Трошки з того боку, трошки з того. Ось так. Колодочки на місці, а щось не на місці. Що не так? Отако. Оп, є. Тут китайцям добре. У кого малі руки. Крутити було би супер. Так. Все, супорт на місці. Ми зараз його затягнемо. Першим ділом кладемо тормозний шланг. Втираємо штуцерок, щоб тут було все чисто. Не було ніякої пилюки. Отак. Все, колодочки нові, направляючі нові, пильники нові. Кладемо шланг, лиємо жидкість і будемо прокачувати. Не забувайте шайби класти. У нас шайби стоять добротні. Ось так. Шайба з одного боку, шайба з другого боку. Стандартна процедура. Шайба одна впала. Відмахалася від нас, зараз ми її поставимо. Добре, не спішити, а то спешка добра не робить. Ще разочок. Болт шайбу. Є. Ще одна шайба. Є. І Затягуємо. Я лише наживлюю через те, що зараз ми улиємо тормозну жидкість, і най вона собі самотьоком протече. Протече тормозна жидкість, тоді аж будемо качати. Будемо качати, ми ще зараз це зазнімемо. Затягуємо дві е, кріплення супорта по болтові на скобу і лиємо жидкість, най протікає. І таким способом прокачуємо гальма. Як бачите, залили повної жидкості. Жидкість підливаємо в бачок. Жидкість самотьоком протікає. Вона вже самотьоком протекла, як бачите. Е, болт у супорті затягуємо. Розвоздушка теж розкручена. Так, болтик затягнемо. Все. Болт затягнули до упора. І зараз чекаємо. От, бачите, з розвоздушки вже потекла жидкість. Все. Тепер затягуємо розвоздушку, але перед тим ми її продуємо повністю, затягнемо розвоздушку, і гальма у нас будуть прокачані.